Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 7 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 882 950 особин за добу 1150, танків 10 264 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 21 334 одиниці за добу 23, артилерійських систем 24 124 одиниці за добу 16, реактивних систем залпового вогню 1306 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1096 одиниць, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 28 024 одиниці за добу 95, крилатих ракет 3085 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 39 678 одиниць за добу 72, спеціальної техніки 3769 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!